Сергій пише: буду брати одинадцять рулонів, жду касети, щоб разом.
А, ну, касети це <laughs> е, одинадцять рулонів чого саме ви хочете?
Волокна.
Волокна. Ну, дивіться, волокна просто зараз воно є, а касети краще окремо беріть, бо, е, по-перше, е, щоб касети були по двадцять п'ять гривень, як от зараз я робив вам анонс, да, по передзамовленню, е, їх треба передзамовити. Тобто це ви оформлюєте замовлення за місяць-два, саме тому така ціна. Коли вони приїдуть, вони будуть по ціні тридцять одна — тридцять дві гривні за штуку. Це перше. А по м, волокну, то я не знаю, що буде через два місяці. Чи буде воно у нас в наявності, ви ж розумієте, ми зараз завозимо його а, під сезон, сезон закінчується, ми його більше не тримаємо. І якщо, наприклад, ви захочете зробити замовлення, коли приїдуть касети, а це вже грудень, там уже волокно особливо нікому не потрібно біле, тому розраховуйте на це, щоб, щоб було. І наступне волокно біле, е, буде вже десь на березень. На березень. А касет, напевно, до березня вже не буде. Бо зараз, чесно кажучи, я тільки дав е, анонс, що по двадцять п'ять гривень ки-, якісна касета шістдесят на сорок, так у мене вже там передзамовлення десять, ну, ящиків п'ятнадцять-двадцять вже є за один, за один день, так?